Неємії, 7 розділ. І сталося, як був збудований мур, то повставляв я двері, і були понастановлювані придверні, співаки та левити. І призначив я над Єрусалимом свого брата Ханані та зверхника твердині Хананію, бо він був чоловік правдивий і Бога боявся більше від багатьох інших. І сказав я до них: нехай не відчиняються єрусалимські брами аж до спеки сонця. І поки вони самі стоять, нехай позамикають двері, і так тримайте. І поставити варти в єрусалимських мешканців, кожного на його сторожі, і кожного навпроти його дому. А місто було широко просторе, велике, та народу в ньому мало, і доми не були побудовані. І поклав мені Бог мій на серце моє зібрати шляхетних, і заступників та народ, щоб переписати. І знайшов я книжку перепису тих, хто прийшов перше, а в ній я знайшов написане таке. Оце виходьки з округи, що прийшли з полону вигнання, яких вигнав був Навуходоносор цар Вавилонський. І вони повернулися до Єрусалиму та до Юдеї, кожен до міста свого. Ті, що прийшли, були з Зоровавелем Ісусом і Неемією, Азарією, Рамієм, Нахаманієм, Мордахеєм, Мілшашном, Місперетом, Бігваєм, Нехумом, Бааною, число людей Ізраїлевого народу, синів Паршових 2172, синів Шеватійних 372, синів Арахових 652, синів Пахат Моахових із синів Ісусових та Йоахових 2818, синів Еламових 1254, синів Затуєвих 845, синів Закаєвих 760, синів Біннуєвих 648, синів Беваєвих 628, синів Азгадових 2322, синів Адонікамових 667, синів Бігваєвих 2067, синів Адінових 657, синів Атетових, синів Ахізіїних 98, синів Хашумових 328, синів Бецаєвих 324, синів Харіфових 112, синів Гіввонових 95, людей з Віфлеєму та Нетофи 188, людей з Анототу 128, людей з Бет-Азвемоту 42, людей з Кір'ят-Єаріму, Кефіри та Беероту 743, людей з Рами та Гави 621, людей з Міхмасу 122, людей з Бет-Елу та Аю 123, людей з Нево другого 52, Виходьків з Еламу другого 1254, виходьків з Харіму 320, виходьків з Єрихону 345, виходьків з Лоду, Хадіду й Оно 721, виходьків з Синаї 3930, священників синів Єдаїних з Ісусового дому 973, синів Імерових 1052, синів Пашхурових 1247, синів Харімових 1017, Левитів, синів Ісусових з Кадамілового дому, з Годевиних синів 74, співаків, синів Асафових 148, придверних, синів Шаллумових, синів Атерових, синів Талмонових, синів Акувових, синів Хаттіниних, синів Шоваєвих 138, храмових підданців, сини Ціхині, сини Хасуфині, сини Табаатові, сини Керосові, сини Сіїні, сини Падонові, сини Леваєвині, сини Хагавині, сини Салмеєві, сини Хананові, сини Гідделові, сини Гехарові, сини Реаїні, сини Рецінові, сини Некодині, сини Газзамові, сини Уззині, сини Пасехелові, сини Басеєві, сини Маунінові, сини Нефішсинові, сини Бакбутові, сини Хакуфині, сини Хархурові, сини Бацлітові, сини Мехидині, сини Харшині, сини Борскосові, сини Сісерині, сини Тамехові, син Неціяхові, сини Хатіфині, синів Соломонових рабів, сини Сотаєві, сини Соферетові, сини Перідині, сини Ялині, сини Драконові, сини Гідделові, сини Шефатіїні, сини Хаттілові, сини Похерет Гацеваїмові, сини Амонові. Усього цих храмових піддатців та синів Соломонових рабів 392. А оце ті, що прийшли з Телмалеху, з Телхарші, Керув Аддону та Іммеру, та не могли довести роду батьків своїх та свого насіння, чи вони з Ізраїля, синів Далиїниних, синів Тов'їниних, синів Некодинних, 642. А священників, сини Ховаїні, сини Коцові, сини Барзіллая, що взяв жінку з дочок Гілеядинина Барзіллая і став зватися їхнім ім'ям. Вони шукали запису свого родоводу, але він не знайшовся. І були вони вилучені зі священництва. А намісник сказав їм, щоб вони не їли із святого святих, аж поки не стане священник до Уріму та Тумміму. Усього збору разом 42 360. Окрім їхніх рабів та їхніх невільниць, цих було 7330 І 7, а в них співаків та співачок 245. Їхніх коней було 736, їхніх мулів 245, верблюдів 435, ослів 6720. А частина голів батьківських родів дали на працю. Намісник дав до скарбниці золота 1000, дерейків, кропильниць 50, священичих шат 530. А з голів батьківських родів дали до скарбниці на працю золота 20 тисяч дверейків, а срібла 2200 мін. А що дала решта народу: золота 20 тисяч дарейків, а срібла 2000 мін, а священних шат 67. І осілися священники, і левити, і придверні, і співаки, і дехто з народу, і храмові підданці, і весь Ізраїль по своїх містах. Як настав сьомий місяць, то Ізраїлеві сини були по своїх містах.